Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Чотири людини отримали поранення через ворожі удари по Запорізькій області минулої доби. Росіяни переважно запускали еф пі ві-дрони, гатили із артилерії, найменше використовували авіацію та ер ес зе ве. Відомо про більш ніж шістдесят зруйнованих будівель. Зокрема, вчора ворожий дрон влучив у будинок в садовому товаристві Кушугумської громади. Там спалахнула пожежа, яку вогнеборці ліквідували. Запрацювала єдина інформаційна платформа з питань зниклих безвісти за особливих обставин. Там зібрана уся необхідна інформація для родин, які втратили зв'язок із своїми близькими. Зокрема, куди та з якими документами звертатися і яку інформацію зібрати. Ресурс буде постійно оновлюватись. Видобуток газу з Азовського моря планують почати росіяни. Окупанти, посилаючись на радянські архіви, заявили про двадцять два перспективні родовища. Розвідувальні роботи запланували провести до дві тисячі тридцятого року. Через малу глибину моря розвідка родовищ негативно вплине на екологію, впевнені у Бердянській міській військовій адміністрації. В Головному управлінні розвідки повідомили подробиці атаки на залізницю на окупованій частині Запорізької області. двадцять шостого червня рух опору спільно з ГУР підірвали залізничне полотно. Вчора окупанти відновили шпали та рейки і пустили військовий товарняк. Але одна з ключових логістичних гілок ворожої армії знову заблокована. Реконструкція Палацу культури металургів у Запоріжжі поки на паузі. У тендері на триста тридцять один мільйон гривень взяла участь лише одна компанія. Однак її пропозицію відхилили, бо ж знайшли низку порушень. Відмінності у ціні та пропозиції, проблеми з банківськими гарантіями і ще з десяток інших недоліків. Невдовзі мають оголосити новий тендер. Запоріжців запрошують на роботу в «Запоріжелектротранс», пропонують вакансії водіїв автобусів, обіцяють офіційне працевлаштування, бронювання для військовозобов'язаних, соцпакет та конкурентну зарплату. Більше інформації за адресою чи телефонами, які ви бачите на екрані. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.